Вітаю вас на каналі Рішельєвського ліцею. Я підготувала для вас ряд відеоуроків для сьомих класів з алгебри, де будуть розібрані основні теми з курсу. Перша тема, з якої почнемо навчання – вирази зі змінними, цілі раціональні вирази. Алгебра для вас новий предмет, проте ви вже знайомі, так би мовити, з азбукою цієї науки. Так, коли ви записували формули та складали рівняння, вам доводилося позначати числа буквами, будуючи буквені вирази. Наприклад, вирази виду а квадрат, х плюс y до квадрату, два а плюс с, а поділити на b є буквеними виразами. Наголосимо, що не будь-який запис, складений з цифр, букв, знаків арифметичних дій і дужок, є буквеним виразом. Наприклад, два ікс плюс дужка мінус чотири є беззмістовним набором символів, проте вираз, який складається з однієї букви, називається буквеним виразом. Розглянемо буквений вираз два помножити у дужках на а плюс b. Ви знаєте, що це формула знаходження периметру прямокутника зі сторонами а і b. Якщо букви замінити числами, наприклад, три і п'ять відповідно, то отримаємо числовий вираз два помножити на три плюс п'ять. Отримаємо, що периметр дорівнює шістнадцять одиниць довжини, де число шістнадцять є значенням числового виразу. Замість букв А і Б можна підставляти будь-які числа і отримувати нові числові вирази. Розглянемо вираз три ікс плюс чотири, де х змінна. Замінимо змінну на число два і отримаємо числовий вираз три помножити на два плюс чотири. При цьому говорять, що два – значення змінної х, а число десять – значення виразу три ікс плюс чотири при значенні змінної х дорівнює два. Числові вирази і вирази зі змінними називаються алгебраїчними виразами. Розглянемо дві групи алгебраїчних виразів. Вирази кожної групи містять різноманітні дії. Однак вирази першої групи не містять ділення на вирази зі змінними. Тому вирази першої групи називають цілими виразами. Вирази другої групи не є цілими, тобто є дробовими виразами. У сьомому класі ми будемо працювати з цілими виразами. Давайте організуємо всі означення у вигляді ієрархічного списку. Буквені вирази або раціональні вирази поділяються на цілі і дробові. Цілі, в свою чергу, поділяються на числові і зі змінними.
Наведемо декілька прикладів. Номер один. Знайти значення виразу. Приклад один. нуль цілих чотири десятих y плюс один при значеннях змінної y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих і мінус десять. Підставимо значення змінної у вираз. нуль цілих чотири десятих помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих плюс один. Добуток дає мінус нуль цілих дві десятих плюс один. один мінус нуль цілих дві десятих – нуль цілих вісім десятих. Підставимо друге значення змінної у вираз. нуль цілих чотири десятих помножити на мінус десять плюс один. Добуток дає мінус чотири плюс один. Мінус чотири плюс один дорівнює мінус три. Бачимо, що при різних значеннях змінної отримуємо різні значення виразу. Розглянемо другий приклад. одна третя а плюс одна четверта б при значеннях змінних а мінус шість, б шістнадцять. Цей вираз має дві змінні. Підставимо значення змінних у вираз. одна третя помножити на мінус шість плюс одна четверта помножити на шістнадцять. Перший добуток дає мінус два. Результат другого добутку чотири. чотири мінус два – два. Номер два. Які з виразів є цілими? Розглянемо приклад один. сім а плюс нуль цілих три десятих. Даний вираз є цілим, тому що в виразі присутні тільки дії множення та додавання. Розглянемо приклад два. п'ять ікс помножити у дужках y мінус одна третя. Даний вираз також є цілим, тому що він містить дії множення і віднімання. Вирази три і чотири. Чим вони відрізняються? Третій вираз складається з частки суми і числа, тому він є цілим. Четвертий приклад складається з частки суми і змінної, тому він не є цілим.
Розглянемо різні випадки запису виразів. Перший випадок – число протилежне числу а. Другий випадок – число обернене до числа а. Число протилежне числу а має вигляд мінус а, а число обернене до числа а має вигляд один ділити на а. Розглянемо більш складні випадки. Приклад номер три. Число обернене до суми чисел x і y. Тобто маємо суму чисел x і y, x плюс y, і число обернене до суми буде один поділити на x плюс y. Розглянемо приклад чотири. Сума чисел, обернених до чисел x і y. Тобто маємо обернені числа до х, обернене число до y і маємо суму чисел, обернених до чисел x і y. Сума. На цьому урок закінчено. До нових зустрічей!